Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного часу доби і всього самого-самого найкращого. Вчора у нас з вами відеоролика не було, і багато хто з вас почав писати і питати, як справи, чи нічого там не змінилося, чи нічого не стало гірше і тому подібне. Гірше не стало нічого, але приходить такий час, що Бобік просто здох. І за цілий день так набігаєшся, як білка в колесі, і приповзаєш до хати, і вже не хочеться ні кіно знімати, ні розказувати нічого, ні показувати. І просто виключаєшся, наче телефон, в якого сіла батарея. Ну а загалом потрішечки все налагоджується, все йде на свої круги, все стає на свої місця, потрішечки прибирається, палиться, складається, вивозиться, загоражується. І потрібно вже перейти на вулицю, щоб показати вам, що у нас зробилося на вулиці, і показати вам уже той сюрприз, про який я казав в попередніх відеороликах. Тому що сюрприз вже є на місці. Сюрприз також, до речі, трішечки додає роботи. І на все не вистачає часу. З приводу тарілки, яку я знайшов, тарілка не маленька, тарілка не тридцять сантиметрів в діаметрі, а тарілка досить таки величезна. Тому її ціна, напевно ж, буде дорожча. Ніяк не можу я знайти, який там рік. І не тому, що я її там хотів продавати чи хочу продавати, просто мені цікаво самому її взагалі вартість і її оцінка як товару. В будинку іще нічого я, можна сказати, не зробив, не доробив. З приводу стін, з приводу тріщин, про які мені писали і розказували, дали декілька таких практичних і потрібних порад, про які я не знав, але в мене до цього руки ще не дійшли. Сказали, що можна для дверей, щоб їх добре відмити і перед тим, як фарбувати, продається кислота в будівельних магазинах, недорого вона коштує. Наноситься ця кислота на поверхню, потім змивається і можна фарбувати двері для того, щоб вони краще виглядали і з них зняти весь цей непотрібний бруд.
Ну, а так, ніби більше нічого із такого грандіозного не відбулося. Із грандіозного це прибирання в одному із самих найбільших сарайних приміщень, яке нарешті стало вже чисте, але захламився знову двір, бо весь хлам прийшлося викинути на вулицю. Також пізніше розкажу вам, для чого це робилося і хто там буде жити. Ну, а зараз біжимо по других новинах. Зараз пробіжимося з вами по наших інкубаторах фірми Теплуша. Розкажу, покажу, що в нас тут інкубується. А в нас інкубується, не дивлячись на те, що на вулиці осінь, незабаром на світ почнуть з'являтися наші маленькі курчатка з наших інкубаторів від Теплуші. Це в нас один інкубатор. Там писали в коментарях, а чи можна інкубувати взимку. Якщо у вас є приміщення, якщо ви не боїтеся гратися взимку з молодняком, якщо ви до цього готові, у вас є кормова база, то немає чого боятися. Осінні і зимові курчата ростуть набагато краще і набагато витриваліші, ніж літні курчата. Хоча багато хто каже, що літом набагато простіше, вилупилися, відразу на вулицю їх випустили, сонечко, тепло, земля прогріта і вони ростуть. Ну, мені не підходить такий варіант. В ось цих двох інкубаторах будуть курчатка в нас з'являтися раніше. Що в нас тут переворот? Переворот у нас працює. Вискочив, у нас був механізм для перевороту і не переверталися в нас яйця. Не спрацьовував цей переворотний механізм, який у нас стоїть ось тут в інкубаторі. Там інкубатор у нас повний, тут інкубатор у нас наполовину, тому що більше як наполовину, тому що ж просвітив яйця і я їх, е, і я їх викинув. І залишилась ось така у нас картина. Ось в цьому інкубаторі. І точно в такому ж самому лежать у нас яйця. Ось так. Трішечки ще зверху. Включений у нас автопереворот, але так робити не бажано. Але якщо вони не стоять в каретки, можна невелику кількість положити зверху. І коли зробимо овоскопування яєць, ті, які у нас будуть непригодні для інкубації, викинуться, а ті, які пригодні, залишаться у нас для інкубації в каретках. Тут яйця від Укрптаха кросу ер три А. Відразу видно, де курочка, де півник. Курочка у нас іде коричнева і персикового відтінку, а півник у нас іде чисто білий із лимонним відтінком.
Інкубатори всі помічені, щоб знати, де який, коли що закладалося, і не було потім ніяких з цим проблем. Після тижня інкубації відкриваємо кришку інкубатора для того, щоб яйця в нас в інкубаторі провітрилися. Якщо потрібно, доливаємо вручну воду, якщо не потрібно, то просто даємо, щоб яйця провітрилися і охолонули. Якщо вони інкубуються у вас вже другий тиждень пішов, то ми вже їх не провітрюємо, а охолоджуємо. Це вже ви визначаєте самі. Берете яйце в руку, якщо яйце досить тепле, значить ми ще додаємо час для е, охолодження яєць. Якщо яйце вже таке ледь тепленьке, тоді ми накриваємо кришкою наш інкубатор і вмикаємо для подальшого інкубування. Переворот я вимикаю тоді, коли чую, що починає піщати в інкубаторі вже курчатку. Температура у нас, як завжди, тридцять вісім і нічого складного там немає. Так що, не дивлячись на те, що дуже багато роботи, переїзд, облаштування, але інкубатори мої працюють. Інкубатори прості у використанні, інкубатори працюють практично самі без вашого втручання. Саме головне — це якісне інкубаційне яйце. Ну і не забувати відкривати інкубатор для провітрювання і охолодження яєць, тому що дуже багато хто пише в коментарях, що там курчатка є, яйця зароджені, але вони не вилуплюються на світ. Чому і які причини? Розбиваємо яйце, а курчатко там всередині є, тому що я вже неодноразово казав, ви його просто варите в тому яйці, коли не даєте достатньо воздуху для того, щоб яйця провітрилися. І інкубатор починає працювати. Ці накриваю швидше, тому що ще немає тижня, як вони інкубуються, і хотілося б їх уже просвітити. А в тих інших модельках яйця в нас провітрюються трішки довше, тому що вони довше інкубуються. Яйце іще гаряче, тому ми залишаємо їх іще для провітрювання.
Хочеться вже пошвидше поприбирати, хочеться вже доприбирати. Із цієї кімнати вже зробити кімнату, тому що ця кімната зараз основна. Тут і склад, і, і шкаф, і інкубаторна станція, і ванна, і спальня, і кухня. <laughs> Тут все в одній кімнаті. Але надіюся, що з часом, чим пошвидше я все-таки звідси пере-, перенесу те, що тут не потрібно, і буде тут кімната як кімната. Потрібно подоробляти порядки в усіх інших кімнатах, хоча б поприбирати, а порядок зробити більш-менш тільки в цій одній. Ну, а тоді вже буде видно, що воно і як. Тому якось ось, якось ось так. Розказував я про те, що зараз новий тренд на покраску підлоги. Добре підлогу вимити, дати їй висохнути, потім беремо темну фарбу, або темно-коричнева, або темно-сіра, така під колір там якийсь болотяний, або темно такий грязно-синій, колір лохини. Фарбуємо, не стираючи стару фарбу з підлоги, яка є. Потім, коли вона висихає, береться біла фарба, береться той шпательок для декоративної покраски і робиться форма і візерунок ніби під дерево. Але в коментарях мені написали, що пробували і результатом залишились на задоволені. Можливо, іще хтось з вас пробував, можливо, робили вже таку штукенцію, можете написати, як вам результат, тому що тренди Тіктоку просто киплять, горять такими рекомендаціями, показують всі результати, розказують, що це просто, просто, просто супер. Також хотілося б це все повідсовувати, повиносити, повикидати і спробувати хоча б на якійсь частинці подивитися, який буде результат. Тому що якщо покрасити підлогу, пофарбувати стіни, переставити хоча б як, як-небудь ту мебель, яка є, то кімната преобразиться відразу. Ну, але кажуть, що не дуже результат, тому я вже тут не знаю, якось і туди, і сюди. Так що, дорогі друзі і глядачі, ось такі якісь справульки. Стосовно інкубаторів, кого цікавить, пишіть в коментарях, пишіть в особисті. Так як я вже казав в попередньому відеоролику, зараз на них є досить таки хороші знижки і можна придбати їх за досить хорошою ціною. Від мене ви отримуєте п'ять відсотків знижки, цих п'ять відсотків ви можете використати на безкоштовну доставочку. Ну, Маловато, але також приємно. п'ять відсотків не так уже й мало. Всім бажаю миру, добра, здоров'я, благополуччя, всього самого-самого найкращого. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, переглядайте відео і залишайтеся на каналі. Слідкуйте, попереду ще багато чого цікавого. Ну і не забувайте про те, що попереду буде сюрприз. Всім миру, добра, благополуччя. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям. Здоров'я вам, рідним, близьким, вашим пернатим. І нехай все у всіх буде добре. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Всім пока!